Після крещення Господнього на Йордані Ісус був, согласно Євангелія, возведений в пустиню, даби іскуситися од диявола. І так, Син Божий, друге лице Святої Тройці, Бог, явившися в плоті, приймає нашу плоть для ісцелення її. І Він ісцелив її сам у собі, вознісши наше тіло на крест, і збавив його від вірусів гріха, заново сотворив його новим, чистим, і тепер під видом хліба і вина в таїнстві Євхаристії преподає нам своє нове тіло і кров, щоб і ми включилися в процес преобразовання, преображення, от сили в силу, от святости к святости возрастає духовно, вертає собі первозданний образ, образ святий. Іменно лиш таким образом ми можемо вернутися у Царство Божоє. Но як для всіх людей, так Ісус іспитує і сам іспитання від сатани, показує нам, що точно так же всі люди на світі без винятку проходять іспитання подобні. З різницею лиш, хто їх як переносить. І так, перше іспитання. Був возведений Ісус Духом в пустиню і постився сорок днів і сорок ночей. Напослідь зголоднів. І приступив до нього іскуситель і сказав: «Ну, аж ти Син Божий, <clears throat> скажи, щоб і сі каміння зробилися хлібами, туди настане всеобщее благоденство. Повно хліба, ніхто не голодний, усі забезпечені, люди нараз остановлять війни, примиряться, і всі-всі підуть до церкви молитися». І вдруг, каже Господь, написано, не одним хлібом жиє чоловік, но всяким словом, исходящим із уст Божиїх. Вот тобі й відповідь Ісусова на благоденствие или мнимое, или міфічное. Если в этому світі настане повне довольство, люди всі підуть до церкви і війни остановляться. А ми подивимося на історію, видимо, сатана обманщик.
Наоборот, ситий чоловік і довольний, но бездуховний і безбожний, то вже дважди опасніший для любого общества і цілом для всієї вселенної. Бо безумство маленьких – це ще малое безумство, і їхні наслідки малі, а безумство сильних міра сього, да в пориві гніву вони готові ввергнути всю вселенну в вогонь. Євангеліє указує, що чоловік созданий двосоставним, тілесним і духовним, і обі природи потребують відповідну піщу, їду. Якщо тіло потребує хліба простого, то, як пише наш русинський будитель Олександр Духнович, котрий назвав православний молитвослов духовним хлібом, то іменно молитви, чтення Євангелія Слова Божого і являється пищею для душі. І так не одним хлібом жиє чоловік, но всяким словом, исходящим із уст Божиїх. Если ми, православні християни, живемо по духові, ми видимо, як важно Дух Божий оберігати, себе формувати як Дом Божий для благодаті Божої, Дом Духа Святого, де Дух Божий живе в нас і царствує в нас. Ми видимо іноді в опонентах, коли Дух Божий покидає чоловіка, і чоловік зовні ситий, довольний, з чемоданом грошей втік за границю, а життя не є. Чому? Да тому, що ти забрав ті гроші у бідних і знедолених, ти забрав ото вдовиці від сироти, ти ситий і довольний, но із-за тебе голодний другий. Ти собі зробив тепле місто, але другий замерзає. І в результаті такі люди, будучи зовні забезпечені хлібом, но не маючи хліба духовного, погибають. Потім бере диявол його на святий град і поставляє його на крилі храма і скаже: «Вирся вниз, скач вниз. Бо за тебе написано, аж ти син Божий, ангелам буде заповідано, за тебе на руках возьмуться, дабы ти не приткнувся у камінь ногою твоєю». Ісус сказав, а написано так же: не іскушай Господа Бога твоєго. Знаєш закони природи, закон земного притяжения, знаєш? Почему ти скачеш з п'ятого етажа? Знаєш, що огонь опаляє? Почему ти руку поклав до горячого? Знаєш, що то-то діяння нарушає? Почему ти нарушаєш і іскушаєш Господа?
Скакати ізверху можуть коперфільди, да всякі там артисти, да всякі там індійські йоги. Но християни і нормальні люди знають правило. Ми живемо в мірі Божому, сотвореному по законам Божим. Там діють закони, і ми осознаємо їх дію і враховуємо їх. І не іскушаємо Господа Бога нашого. І опять бере дьявол його на високу гору, показує йому всі царства міра і славу їх. Видиш, каже сатана Ісусові, скільки банків, скільки грошей, скільки слідків золота, все це моє сатанінське і моїх сатанінських людей. Но если і ти, Ісус, поклонишся нашим сообществам сатанінським, я тобі то все дам. Ти будеш, Ісусе, главний банкір над цілим світом. Тобі ся всі будуть поклоняти, будуть уважати, ти будеш багатий. І вдруг чує голос сатана, голос Ісуса. Іди од мене, сатано, ібо написано, єдному Богу твоєму поклоняйся і одному йому служи. І одійшов з позором од нього сатана. Лиш тоді, маючи свободу во Христі, вибравши канонічну церкву як путь у Царство Боже єдинственний, правильний і спасительний, за що маса людей, наших опонентів, не розуміють, а кіть розуміють і догадуються, а не йдуть, значить, вони, увы, пов'язані з сатаною, но у вічності лиш вірні діти Божі зможуть і наслідувати Царство Божоє. Амінь.